Ілієнко. О, повертає на Рибіна. Непогано зараз, як же розіграно тут. Хороша така передача від Дмитра Ільєнка. Павлюченко в центр. Фролов на добивання. Першим тут випереджає Нікіту Тищука і один нуль на користь Zp Group два. Плахотнюк виграє цю боротьбу. Павлов готує свій удар. Юрій Павлов переклав під ліву на праву. Ну і підстрахував Ярослава Хінько, вибиваючи м'яч із порожніх воріт. Мікеладзе низом пробиває Роберт Мікеладзе. Більярдний удар за точністю вдається Роберту Мікеладзе. М'яч таки пройшов. Точнісінько під стієчку, два нуль. П'ятою зараз забиває Владислав Фролов, тим самим оформлюючи дубль. Як же розібрався тут двадцять другий номер Zp Group два. три нуль. Власенко. Фролов. Фролов. І таки оформлює хет-трик у цьому матчі Владислав Фролов. чотири нуль на користь Zp Group два. Гол. Меренков. Богдан Бутурлін. Ілієнко. Ілієнко тягне флангом. Ілієнко виконує передачу, забиває Меренков. Ну тут такий удар, що, мабуть, будь-хто із воротарів не врятував би. чотири один.
М'яч під удар Юрію Павлову. А ось це передача від Юрія Павлова, яка повинна була стати результативною. Забиває Плахотнюк п'ять один. Тищук прострілює Богдан Бутурлін. Плахотнюк. І тут на м'яч тисне Мікеладзе. Плахотнюк забиває. Владислав Плахотнюк. Дубль для нього, шість один для ЗП Груп. Для Волкова ця передача. Фролов повертає м'яч. Фролов не забиває Фролов. Круглов двічі свою команду врятував.